Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Світ не може бути тільки для п'ятьох. Це натяк на членів Ради безпеки О О Н. Це одна з тез, що стає все більш популярною в світі. Про це та про те, що Європа має ще сказати своє вагоме слово, розповів перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця нашій колезі Наталі Мосейчук. Інтерв'ю відбулося одразу після міжнародного форуму «Глобальне перезавантаження», де війна Росії проти України була однією з найцентральніших тем. Розмова вийшла справді цікава. Давайте зараз дивитися. Ну а о шістнадцятій нуль нуль починається наш спеціальний ефір з виїзної локації.
Пан Сергію, вітаю вас. Дякую, що все-таки даєте інтерв'ю. А питання гарантій безпеки, воно ще в якихось колах обговорюється, чи всі дійшли до того, що треба дати Україні зброю, треба дати Україні можливість
Безпеки обговорюється щоденно.
гарантій безпеки?
Гарантії безпеки обговорюються щоденно. І, як я і сказав, є, коли мова йде про політичний, дипломатичний рівень, є три ключові рівня цих обговорень. Це президентський рівень, міністр закордонних справ і радники з питань національної безпеки. В нашому випадку це керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І ці розмовини ведуться щодня, повірте мені, якщо не офлайн, то онлайн.
А ви маєте якусь картинку ідеальних гарантій безпеки для української ситуації?
Ну, ідеально у цьому світі нічого немає, ми маємо всі прагнути перфекціонізму, але перфекціонізму не буде. Єдине, що я можу вам сказати, я впевнений, що ми вже, українці, ніколи не погодяться на псевдо запевнення в безпеці. Давайте нагадаємо, що у Будапешті навіть гарантій не було. Ми всі у повсякденній мові кажемо гарантії, гарантії, коли мова йде про Будапештський меморандум, насправді там навіть слова такого не вживалося. Насправді йшлося про запевнення, assurances щодо безпеки. Ні, цей механізм і цей формат вже не є прийнятним, він є, більше того, абсолютно неприйнятним. Мова має йти, і ви можете побачити це і в офіційних заявах президента, і міністра закордонних справ, про legally binding, тобто вони мають бути юридично закріпленими гарантії, які пройдуть через національний парламент і Конгрес Сполучених Штатів, і тоді буде їх виконання, в тому числі не залежати від того, що в демократичних суспільствах регулярно відбувається. Це там election cycles, коли вибори проходять, приходить новий політичний режим, нові політичні партії.
Так, звичайно. Тому е, я думаю, що це вже є чинником, який усвідомили і наші європейські партнери, і, власне, про це ми чуємо і в Вашингтоні, що нові гарантії мають бути дуже солідними і юридично зобов'язуючими.
Ми з Вашингтоном все ще працюємо по лінії гарантій, чи ми покладаємося тільки на Європу?
Працюємо. Ні, ні, ні. Я не знаю, я от, чесно кажучи, мені самому цікаво, звідки у вас така уява, що е, переговори і діалог...
Скажу, тому що Трамп сказав, я тут тільки як рефері, я буду...
Е, ні, я думаю, що... Ні, ну почекайте. Я думаю, що ви трошки симпліфіцируєте, спрощуєте е, слова е, Трампа. Е, ні, такого не було. Те, що, е, з того, що я знаю, Вашингтон наполягає на лідуючій ролі Європи, це правда. І він ніколи цього не приховував. Ну, власне, і сама Європа. Якщо Європа послідовно багато років каже, що війна проти України має наслідки для всього континенту, це означає, що вся Європа, саме цей континент, має передусім первинну відповідальність за цей континент. І Європа зробила вже низку важливих висновків з того, що відбувається. Запущені механізми перегляду політик оборони і безпеки, запущені механізми, які дозволять в перспективі Європі бути більш незалежною, коли мова йде про забезпечення власної безпеки або навіть виробництва озброєння або боєприпасів. Ну, це ж несерйозно, що такий багатий, найбагатший регіон світу, як Європа, на сьогодні по деяких показниках програє найбідніший, голодаючий Північній Кореї. Ну, правильно? Тому що, на превеликий жаль, моя особиста приватна думка, що останніми десятиліттями до того, як не розпочалася ця повномасштабна агресія, Європа занурилася в цей гедонізм, це насолодження економічними і соціальними здобутками. Я не хочу ображати європейців. Це абсолютно правильно пишатися і користатися тими здобутками, які вони досягли завдяки правильній економічній політиці, правильній політиці в соціальній сфері, завдяки роботі європейських структур і Європейського Союзу. Але це не означає, що Європа може дозволити собі Безкінечно покладатися на парасольку із-за океану. І тут, в принципі, на мою приватну думку, є глибока раціональна думка, в тому числі і американської адміністрації, про те, що європейці мають взяти більшу, більшу відповідальність за свою безпеку. Це, звичайно, неможливо досягти overnight, це неможливо навіть досягти за пару років, тому що це дуже складна матерія. Але в кінцевому рахунку підвищення відповідальності окремих європейських країн і Європи в цілому за свою безпеку не означає, що буде розірвано трансатлантичний зв'язок, тому що трансатлантичний зв'язок і надалі буде залишатися головною умовою збереження миру і безпеки по обидва боки Атлантики. Давайте не забувати, що навіть якби завдяки нашим спільним зусиллям завтра ми би досягли припинення вогню, можливо, навіть укладенню тієї чи іншої мирної угоди, Російська Федерація і надалі залишатиметься реальною загрозою і не тільки Україні, а всій Європі. Тому що не можна очікувати, що або раптом на восьмому десятку років Путін переродиться в своїй філософії і сприйнятті світу, або навіть сподіватися, що якщо не стане Путіна і замість Путіна буде якийсь там Іванов, Петров і Сідоров, що зміниться система. Система не зміниться. І, як я казав, в тому числі неодноразово, і в тому числі сьогодні на цьому заході, знаєте, нацистська Німеччина пройшла глибокий процес денацифікації. Якщо Росія не пройде глибокий процес депутінізації, а депутінізація, вона, так само, як і денацифікація, вона має відбутися на всіх рівнях суспільства. Це не лише армія, це не лише політика, це і освіта, і релігійна сфера, і етнополітика, все. Розумієте? Для цього потрібні десятиліття, для того, щоб Російська Федерація рано чи пізно стала для об'єднаної Європи тим, наприклад, чим є Канада для Сполучених Штатів.
Пан Сергій, спасибі вам величезне. Дякую. Дякую. Відпочиньте.